А як би ви, якби мали таку можливість, пояснили Трампу, чому підтримка України – це частина національного інтересу США?
Їм треба пояснювати, чому підтримка України є важливою для інтересів Дональда Трампа. Бо у Трампа національний інтерес і його інтерес – це один і той самий інтерес. Та дуже просто, тому що загибель України буде прикладом слабкості, буде провалом Трампа. І він увійде в історію як людина, при якій Україна не просто програла війну, а загинула. Якщо він допустить, щоб Україна загинула, <clears throat> то буде дуже простий ефект, який, знаєте, в Україні формулюється. А при Байдені такого не було. Ти розказував, що у Байдена був Афганістан, що Байден зганьбив Америку в Афганістані, коли таліби там за тиждень проїхалися всією країною. Ну, так ти програв. Там Байден програв талібам. А ти в Україні програв кому? Росіянам і китайцям, яких ти виголошуєш, ну, що китай – це твій головний опонент.